Всім привіт!
Всім привіт!
Ну, і сьогодні день народження в Бенчика. І Дені відлікає Бенчик, тому що, ну, якби він не має знати, що ми приготували йому торт і так далі.
Та, і мені здається трошки, що у нас нічого не вийде, бо торт.
Ми не поклали фольгу, ми такі молодці.
Це не фольга, це щось інакше. Я не знаю, як ця штука називається, вона, коротше, така прозора.
Ну, коротше,
Плівку оцю.
отак, так, правильно.
Угу.
Ну, коротше, і ми не знаємо, як будемо діставати торт. Ну, якби мами там ще думають, і мами скоро прийдуть, напевно.
Угу. І взагалі-то цей торт робила Кіця і ми, так як мами, вони просто нічого не робили, вони просто командували.
Ну так. А потім вони самі зрозуміли, що вони не сказали нам покласти цю плівку.
Та, і зараз нам треба готувати кімнату до гостей, бо гостей буде дуже-дуже багато. Так що зараз ви побачите, як виглядає кімната до.
Так, всі розійдіться.
Так, ну все, я вже помила голову. Можна йти сушитись. Так, де моя сушка? Так, розчешемося. Так, ні, треба ще чуть-чуть підсушити.
У нас є прикраси. Давайте ми їх покажемо вам. От вони прикраски наші.
Ось такі, дивіться, ось така гірлянда ніби.
Happy birthday. Леопардника зараз малюють там відкритку. От, потім побачите.
Угу. Ось це тортик.
Тортик. Потім зрозумієте, для чого це.
Бенчик.
І леопардинка. Ну, подивіться, яка вона мила. Бенчик теж.
Ось який бенчик такий. Зараз ми це все будемо клеїти, і нам треба що тут прибратися, бо буде великий стіл, напевно.
Давай. Давайте прибирати тоді.
Давайте. От знаєш, що ми будемо робити на Бенчиковий день народження?
Що?
Ми будемо сидіти за столом, різати тортик, співати Happy Birthday.
Так так ж не буде.
Чому?
Леопардинка цей торт скоріше з'їсть, ніж ми його розріжемо вообще-то. Ми переклали телевізор, щоб він нам не мішався. Вон, там от він. Так, це ми. Ну, зараз прийдуть гості, та як і Бенчик.
Happy Birthday!
Тихо, тут ще Бенчика немає.
А, та, я, коротше, йому принесла подарок, дивись який. Ось такий шашличок, тут ще.
Та-та-та-та-та-та. Давай, клади, клади, от сюди.
Ага. Все, я сідаю.
Давай.
Добрий день! Ми прийшли.
Добрий день, так.
А Бенчика що, ще нема?
Ні, ми маємо зібрати всіх гостів, а потім він прийде.
А. Так, добрий день, я вже прийшла і. Так, а де оцей чорно-білий?
Його тут, ну, ще немає, він потім прийде, в кінці самому. Де? От зараз він вже піднімається, я чую. Давайте, починаємо вже.
Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday, це для тебе!
Дякую, Леопарденка!
Леопарденка, злізь з стола і не позор мене.
Де торт?
Торт в кінці.
Ну, добре, не наоріть так. У мене сьогодні день народження. Да, да. Бенчик, я вітаю тебе з днем народження і дарую тобі отаку жувачку. Бенчик, я тебе вітаю з днем народження, щоб ти був живий, щоб в тебе в наступному році були круті оцінки, а не так, як цього року. І головне, щоб мама не бачила твій табель. І, коротше, вітаю тебе з днем народження, дарую тобі Кіндер Океан. Бенчик, вітаю тебе з днем народження.
Я тебе з днем народження дарую вот такий шашлик. Ну, це не весь подарунок, він не приїхав ще.
Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого. Бенчик, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого. Ну, мені насправді на тебе все рівно. Ну, я тобі дарую ноутбук.
Ліс, можна тебе на одну хвилинку?
Починається веселуха! Ми круті! Не вирубай!
Бистріше.
Та Мурлі, чекай, воно щось не запалюється. Давай іншу. Давай візьмемо зажигалку.
Давай. Вже.
Напевно, знов б'ються.
Треба зараз буде йти перевіряти, що там. Фу, боже, вирубай!
Сама! Ну добре, давайте вже швидше торт діставати.
Happy. Я не поняла.
Вирубайте музику! У кого пульт?
У мене, я вже вирубила. А тепер пояснюйте, що тут сталося.
О, та ми просто цей.
Прибрали це швидко. Ніякі АА. Прибирайте це. Хвати нити і прибирай.
Бореться.
Та сама не знаю, якісь музику слухають, коротше.
Я загадаю, я загадаю. Ні, Лопатинка!
Фу!
Я перший!
Не я!
Я! Быстро запалюйте мені заново!
Я! Діти, діти.
Нормально загадуй бажання і дуй. Я загадаю, не говори. Ура! Ріжем. Оп, оп. І тут. Привіт!
Так, ну Бенчик відлікає там Денні, і вони.
Наоборот.
Ой. Невдачі дублі.
Ой, ой.